Матч Донбасу проти Сєверсталі двадцять дев'ятого серпня завершився поразкою донеччан. Рахунок матчу чотири сім. І це єдиний програш донецької команди протягом турніру. Вперше за історію відкритого кубку Донбасу його переможцем став господар турніру. Останнім суперником Донбасу став «Адмірал». Приморці непогано билися, особливо наприкінці матчу, і все-таки три два на користь донеччан. За донецьку команду забивали Робітайл, Білухін та Лайне. Останній матч відкритого кубку Донбасу. Донеччанам протистояв непоступливий «Адмірал» з Владивостока. Протягом матчу приморці декілька разів клали наших хлопців на кригу. Проте це росіян не врятувало. Донеччани забивали по голу протягом кожного періоду. Натомість їхні візаві спромоглися зробити це лише двічі. Але загалом Лацо відстояв добре, три два, українцям дісталася перемога. Адмірали натомість не очікували такої розв'язки.
Делать на площадке то, что нам говорил тренерский штаб. Вот. А как это получилось, это им решать сейчас. Будет есть время, передохнем, обсудим все.
Некуда было деваться, нужно было, тем более забили вторую шайбу, нужно было сравнивать счет, как бы, и поэтому нацелились на ворота, старались больше бросать. Может, любой подскок залетит в ворота.
Таким чином, Донбас став лідером літнього кубка. Головний трофей капітану донбасівців Олегу Пігановичу вручили заступник керуючого директора Континентальної хокейної ліги Олексій Киреєв та голова Донецької міської ради Олександр Лук'янченко.
Ми виграли три матчі.
Uh, no, I think it was good. I, I think obviously three games we won, we played well as a team.
Була добра командна робота. Рівень другої гри був дещо гіршим, але ми очікуємо повернення цілого ряду наших гравців.
I think um, the third game there we kind of uh, let down a little bit, but uh, I think the preseason tournament we, we came together.
І тоді, можливо, ми покажемо кращий результат.
We were missing.
Хорошо, что закончили на хорошей ноте предсезонку, выиграли, кубок остался, все здорово. Но основные игры у нас шестого сентября, поэтому сейчас зайду к ребятам и скажу особо не расслабляться, а готовиться уже плодотворно к шестому сентября.
Першим клубом, з яким Донбас має зустрітися у рамках континентальної хокейної ліги, буде Слован із Братислави. Як зустрінуть донеччани підопічних Ростислава Чади, побачимо. Не перемикайтесь! Команда спортивного простору розповість про те, що нового з'явилося в спортивній інфраструктурі України. У Єнакієвому відкрили мотобольний стадіон «Союз-три». Капітальне переобладнання спортивного об'єкту місто приурочило до сорокап'ятиріччя польоту в космос свого земляка, двічі героя Радянського Союзу Георгія Берегового. Саме він, за словами місцевого керівництва, доклав чимало зусиль для того, аби мотобольна команда, тренувальною базою якої є стадіон, свого часу отримала значний імпульс для розвитку. Оновлену арену бачила і наша знімальна група.
Спонсорським коштом два роки тому розпочалася реконструкція Єнакіївського мотобольного стадіону «Союз-три». З часів його існування це перший капітальний ремонт, що перетворив мотобольний стадіон на маленьку олімпійську арену.
Спортзал сделали, свой у нас спортзал. Поле сделали в любое время погоды. Снег, ой, извините, снег, грязь, дождь, выезжай, тренируйся, не меняй график тренировок. Где-то раньше тренировки начинаются у нас на три-четыре, на три месяца, чем в остальных командах, кого нету асфальтного поля.
В Европе нет такого стадиона, как у нас в Енакиево. Да. Потому что я была и в Голландии, была во Франции на этих мероприятиях. В Голландии кукурузное поле проводится, во Франции маленькая деревушечка, там тоже, в Германии я была. Но такого стадиона, как нам подарили, это в Европе нет такого.
Стадіон доступний і для людей з обмеженими можливостями. Взагалі, реконструйований об'єкт має понад дві тисячі сучасних посадкових місць під навісом.
После реконструкции получил второе рождение этот прекрасный стадион, на котором будут проводиться соревнования самого высокого уровня. Команда «Союз-три» представляет Енакиево, Донбасс, Украину на самом высоком уровне на всех соревнованиях. Я хотел бы пожелать ребятам многих-многих побед и на этом стадионе в первую очередь, и на всех выездах.
Володимир вже давно з захопленням спостерігає за грою місцевого мотобольного клубу. І хоча сам до гравців приєднатися так і не наважився, за рідну команду віддано вболіває.
Я всегда приходил с детства сюда, с дедушкой, с родителями. Мне всегда очень нравилось. Ну, мотобол это, ну, для меня это очень много. Мне очень нравится этот вид спорта.
А от Антон час на роздуми не гаяв, одразу подався в мотоболісти і останні два місяці увесь вільний час присвячує своєму захопленню. І вже може похизуватися певними успіхами.
Я раньше занимался мотокроссом, я уже, ну, я ездил на пятьдесят кубических сантиметров, а сейчас я уже научился, ну, на скоростях уже, уже более с мячом умею ездить.
Ще один азартний спортсмен мотобольного клубу вже три роки ганяє м'яча на мотоциклі і зупинятися не збирається.
Этот выбор спорт, потому что я люблю футбол и технику. Я совместил вот эти два вида спорта. В футболе как бы и собой и мячом управляешь, а, а тут и мотоциклом тоже.
Мотобольний спорт – це задоволення не з дешевих, тому, можливо, він і не надто поширений. Проте на Єнакіївському стадіоні у гравців є змога займатися безкоштовно.
Одесу з робочою поїздкою відвідав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Першим заходом в насиченій програмі була робоча нарада, присвячена будівництву нового терміналу та злітно-посадкової смуги у міжнародному аеропорту Одеса в рамках підготовки до чемпіонату Європи з баскетболу дві тисячі п'ятнадцятого року.
Міжнародний аеропорт Одеса є одним із об'єктів інфраструктури в рамках проведення в Україні фінального турніру чемпіонату Європи дві тисячі п'ятнадцятого року з баскетболу. Державною програмою активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки також передбачено питання модернізації міжнародного аеродромного комплексу за рахунок коштів, що залучатимуться під державні гарантії. Основною метою реконструкції аеродромного комплексу є створення умов для приймання сучасних типів повітряних суден. Передбачається будівництво нової штучної злітно-посадкової смуги довжиною дві тисячі вісімсот метрів із значно більшою несучою спроможністю та можливістю використання новітніх електронних систем забезпечення зльоту та посадки повітряних суден та керування польотами в зоні аеродрому. Загальна площа забудови понад сто п'ятнадцять гектарів. Загальна кошторисна вартість будівництва близько одного і семи мільярдів гривень. Пропускна спроможність два з половиною мільйона пасажирів в рік. Закінчити будівництво та здати об'єкт в експлуатацію планують в четвертому кварталі дві тисячі чотирнадцятого року.
Что получит Одесса? Первое – это современный аэропорт. Идет строительство терминала, современного терминала, э, почти тридцать тысяч квадратных метров, который полностью строит за свои деньги частный инвестор. Это будет один из лучших аэропортов э, в Украине.
Учні Донецької загальноосвітньої школи номер сорок п'ять розпочали навчання з олімпійського уроку. першого вересня їх відвідав герой України, багаторазовий паралімпійський чемпіон Віктор Смирнов. Таким чином, учні мали змогу більше дізнатися про історію та сьогодення олімпійського руху із перших вуст. Спорт та навчання для них – єдине ціле. У Донецькому вищому училищі Олімпійського резерву імені Сергія Бубки пролунав перший дзвоник. Він дав старт новому навчально-спортивному року.
Для багатьох перший дзвоник означає те, що учні знов повернуться до вже звичних їм пар та підручників, але це не завжди так. Для студентів Донецького вищого училища Олімпійського резерву імені Сергія Бубки разом з початком навчального року починаються професійні спортивні тренування.
Мы специально создали комиссию по каждому виду спорта, и на спортивной базе они сдают технические нормативы. То есть существует несколько э, упражнений, несколько нормативов, которые они должны сдать.
Але одних спортивних досягнень замало. Студент повинен не відставати й у навчанні. Головна проблема – поєднати спорт і науку. Це учням вдається не завжди, хоча можливості є.
Всегда есть проблема в чем, если спортсмен занимается, он много тратит времени на э, подготовку к соревнованиям. Более того, э, часто есть сборы, сборы бывают выездные, есть соревнования, которые проводятся не один день. Вот в училище Олимпийского резерва имени Сергея Бубки уже несколько лет внедрен, внедрен такой метод дистанционного обучения. Они получают задания через интернет, по электронной почте обмениваются, есть занятия, которые проводятся по скайпу.
Однак у більшості випадків студенти сюди йдуть не за знаннями, а саме для того, щоб реалізуватися як професійні спортсмени.
Тут совсем иные тренера, Могут возить на разные сборы, но которых, ну, в своем городе мы не могли позволить. Также участие в разных более высокого уровня соревнованиях.
Инвентарь предоставляют, как бы спортивное мастерство предоставило хорошее, ну, научился многому.
Так, на Олімпійські ігри у Бразилії дві тисячі шістнадцятого року лише від цього закладу планують поїхати двадцять учнів. Підготовка спортсменів, окрім тренувань, залежить також і від особливого харчування.
Здесь, в училище Олимпийского резерва, тоже организовано очень грамотное питание, то есть это учтены, э, сколько нужно, допустим, не простому человеку, а тренирующему спортсмену эм, белков, жиров, углеводов в соответствии с его, допустим, индивидуальной деятельностью. И от этого, конечно, уже идет спортивная форма.
Усього ж в училищі навчається чотириста студентів, з них сто п'ятнадцять пройдуть крізь двері навчального закладу у цьому році вперше.
І наостанок, перша в Україні секція боксу для осіб з обмеженими фізичними можливостями відкрилася у Донецьку. Члени експедиції «Донбас Сніговий Барс» повернулися до шахтарської столиці. Альпіністи підкорили пік Корженевської висотою сім тисяч сто п'ять метрів. Наступним суперником Володимира Кличка має стати Кубрат Пулєв. Болгарський суперваговик переміг Тоні Томпсона і став претендентом на пояс чемпіона світу за версією ай бі еф. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема й в онлайн режимі. До речі, ми тепер також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень о цій же порі.